Що буде з гривнею? Сьогодні поговоримо про курс гривні протягом наступних місяців. Стабільна ситуація на валютному ринку важлива не лише для громадян чи бізнесу, вона важлива і для Національного банку України. Без дій НБУ важко уявити, яким би був зараз курс гривні. У зв'язку з війною валютний ринок розбалансований. Це означає, що попит на валюту значно більший за пропозицію. Але Національний банк залишається ключовим гравцем на валютному ринку, активно продаючи валюту для підтримки гривні. НБУ комфортно почувається з поточними обсягами інтервенцій, які відповідають середнім показникам цього року. Плюс-мінус це там 2-3 мільярди доларів ми продаємо з своїх ЗВРів. ЗВР – це золотовалютні резерви Національного банку України. Зараз, на мою думку, НБУ проводить політику міцної гривні, коли гривня не послаблюється. У найближчі місяці курс буде дуже подібних до тих значень, що ми зараз маємо. Це допомагає стримувати інфляцію та зберігати довіру до гривні. Незначне зростання купівлі валюти на початку червня населенням – це нормальне явище, адже фізособи отримують нові ліміти для онлайн-покупок. Крім того, важливим для політики Національного банку є рівень золотовалютних резервів Національного банку. Вони, за прогнозами НБУ, на кінець року будуть на рекордно високих рівнях – близько 58 мільярдів доларів. Висновок: гривня залишатиметься стабільною завдяки виваженій політиці Національного банку України. І такою буде, на мою думку, протягом 2025 року. Так, вона може коливатися в ту чи іншу сторону, тому що Нацбанк проводить політику керованої гнучкості, але ситуація однозначно буде стабільною і контрольованою. Гривневі інструменти в 2025 році будуть набагато привабливіші, ніж інструменти там в доларах чи євро, які є на фінансовому ринку. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте відео. Є запитання, ставте запитання. Ваше запитання – це наше майбутнє відео.